Друзі, привіт! Дуже рада всіх вас бачити. Як завжди, дякую, що завітали на мою сторінку. Сьогодні я хочу вас запросити на цікаву бесіду на тему матюків. Чи взагалі це так погано, як прийнято думати? І тим паче, що зараз, в цій ситуації, яка склалася у світі, ми можемо це і зрозуміти, і, можливо, навіть виправдати. Тож давайте спробуємо з вами розібратися, наскільки це погано. Але знаєте, є така одна в нас з вами річ. По-перше, ми всі різні, так? У нас у всіх різна освіта, різні якісь погляди, різне виховання в кінці кінців, так? А щоб ми дійшли одного спільного висновку, то нам потрібно щось вище за це, якийсь авторитет, який буде вище за всі наші різниці, вище за всі виховання, за всі освіти, за всі вподобання, за всі моди. І знаєте, є такий авторитет, це Біблія, Святе Письмо і сам Господь Бог. Тож я вам пропоную поглянути на матюки з точки зору Бога і з точки зору вчених, що думають вони. Згодні? Ну, поїхали. Тож, матюки. В філології матюки а, називаються інфернальною лексикою. А що таке інфернальний? Інфернальний перекладається як пекельний, з пекла. Так? Задумайтесь над цим. А вчені вважають, що всі матюки безвиключно походять від язичницьких заклинань, які спрямовані на те, щоб проклясти е, людський рід і накликати на весь рід безпліддя. Недарма всі-всі матюки, вони позначають або чоловічі, або жіночі дітородні органи. Так? От, наприклад, одне дієслово слав'янського походження на букву Є, воно перекладається як проклинати. Тож, вся, всі матюки, вся інфернальна лексика – це або прокльони, або імена бісів, до яких люди зверталися за тим, щоб біси допомогли їм накликати прокляття і біду на людей, які їм не подобались. Або, я не знаю, що вони там їм робили, але у людей була така ціль щось поробити людям, і для цього вони зверталися до, ну, могутніх бісів. Так?
Але от про що люди не знають, так, це про те, що проклинається не тільки та людина, яка вам не подобається, а ще й ви, ваші діти і увесь ваш рід. Це така, знаєте, так би мовити, платня за те, що біси вам це зроблять. Матюки – це а, дуже сильні слова, які несуть руйнівну таку, знаєте, енергетику. Завжди саме за допомогою матів люди спілкувалися з лісовиками, всякими там цими домовиками і іншою нечистю. Так? Думаєте, чому так? Чому вони не могли розмовляти? Чому саме матюки? Тому що ці а, домовики і лісовики, і хто вони ще там, вони такі самі злі язичницькі духи, які були а, раніше, багато поколінь тому назад. От. Не дарма до цих пір мат використовується на всіх сатанинських чорних месах, от прямо до цих днів. Ну, а тепер так собі подумайте, так собі картину цю уявіть, для чого ці мати використовувались, як вони виникли і для чого їх використовують зараз. І наслідки цього всього, це, це не просто, що ви, знаєте, ви там полаялися, тому що там, ну, вам було погано. Ви заплатите за це, тому що ви проклинаєте не тільки людину, на яку ви це кажете, ви проклинаєте себе, своїх дітей, не забуваємо це, і свій рід, тому що це така платня, так, за, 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 за послуги. От. А це не має значення. Чи знали ви, що таке матюки, коли ви їх вживали, чи не знали. Дія, механізм дії однаковий. Це прокляття. Скажіть мені, будь ласка, ви готові проклинати себе, своїх дітей і своє покоління, свою родину? Вам воно треба? Чи може можна просто вживати якісь нормальні слова? Ну, це моя думка, так? Це думка вчених. А давайте зараз звернемося до Біблії, до Святого Письма і подивимося, що про це думає Господь, так? Може, там буде щось цікаве? От, давайте. Давайте ми з вами відкриємо Біблію і прочитаємо декілька біблійних віршів, які а, висвітлюють це питання. Так.
От, наприклад, до Колосян. Це третій розділ і восьмий вірш. Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Тут, як на мене, все дуже просто, ми повинні це все відкинути. А от що дуже цікаво. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо за слів своїх будеш виправданий, і за слів своїх будеш засуджений. Як вам таке? От е, всі слова, які ви кажете, там в гніві чи не в гніві, не тільки ви, а й я, всі ми люди, ми за кожне слово дамо відповідь. Я думаю, що це дуже-дуже серйозно. Це було у Матея, до речі, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш. А от до Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви до один одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Тобто Господь нам наказує, щоб жодне гниле слово не виходило із нашого роту. Жодне, розумієте, не, це не важливо, в якому ми стані і наскільки ми роздратовані. Жодного слова не повинно е, вийти. Так? А от до Єфесян, п'ятий розділ і третій вірш. Починаємо з третього. А розпуста та нечисть, усяка й зажерливість, нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жаден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві. Нехай вас не звадить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Ну, як на мене, це дуже просто. Бачите, Господь каже, що ті, хто будуть неслухняні, тих він буде Він буде гніватися на них. Тож ми повинні серйозно сприйняти те, що каже Господь, і жодне слово, жодне погане слово не може зійти з, з, нашого, з наших вуст. Ну і от я вам зачитала кілька віршів. Я думаю, що можна знайти набагато більше, але от декілька віршів я для вас відклала, де сказано, що ніяких гнилих слів, ніякого марнословства, нічого такого не повинно бути між нами. Ми повинні стерегти свої вуста. А вчені сказали, що проклинаючи когось, тобто використовувати, використовуючи будь-яку матірну лайку, ви проклинаєте когось. Тож, проклинаючи когось, ви обов'язково проклинаєте себе і свій рід, свою сім'ю. Вибір, звісно, за вами. Звісно, ви вирішаєте, вирішуєте, як вам бути після цього, і чи захочете ви надалі матюкатися чи ні. Але пам'ятайте, ціна є, і ви її обов'язково заплатите. Спершу прокльонами на всіх, і з іншої сторони Господь буде наказувати всіх тих, хто неслухняний і хто не пильнує свої вуста. От такі мої роздуми на цю тему. А що думаєте ви? Згодні ви з вченими, згодні ви з Богом чи не згодні? І а, як ви взагалі на це дивитесь? Мені було б дуже цікаво послухати, що ви думаєте на цю тему. Також би мені дуже хотілося додати одну таку просту річ. Це, знаєте, така е, психологічна така пастка. Дратуватися, реагувати, а потім вдаватися до крайнощів, тобто використовувати матюки, лаятися таким чином. Ви знаєте, якщо поглянути з боку психології на це, хто вживає лайку найчастіше? Ну, перш за все, слабкі люди, люди, які в собі не впевнені. І а, таким чином вони, знаєте, <laughs> це щось мені нагадує а, кішку, яка побачила собаку і злякалася дуже, розпушила хвоста, всю свою шерсть надибала, мовляв, диви, яка страшна, здорова, тобі зовсім не по зубам. Щось подібне роблять люди, намагаючись бути більш страшними, серйозними, використовуючи лайку. Знаєте, от я ну, такий мощний вообще, не підходь.
Um, ну, ви знаєте, uh, <laughs> ну, є інша система реагування на це. По-перше, вам треба зрозуміти, що реагуючи подібним чином, ви, перш за все, робите боляче собі. Не тій людині, а собі. От, давайте уявимо з вами дві сцени. Перша сцена – це коли ви зреагуєте, ну, звичайним чином, там, матюками, так, знаєте, як то кажуть, багатоповерховими. І це настільки, оскільки ми згадували, що це, це матюки це мають руйнівну енергію, вони дуже сильні, тож це пройде через вас такою, знаєте, мошняцькою такою ударом. Вас аж буде трусити, у вас адреналін обов'язково, адреналін ви, ви, виділиться. І ви прийдете додому, ви ще будете про це згадувати багато днів. От, та вона мені таке сказала, а я їй сказала, а він мені сказав, і коротше, у. Погано всім, тій людині, вам, вашій сім'ї, такий собі мес. А давайте ми ем, уявимо іншу ситуацію. Хтось вам щось сказав, ви собі так в голові подумали, ага, ну, ця людина, яка, я не знаю, чому вона роздратована, але вона так реагує, як вона реагує. Це моя проблема, що вона так реагує, що вона так вихована, що от вона так, тільки так може. Розумієте, це ж велике діло виховання, так? Ми ж з вами культурні люди. А не, деякі люди, вони от, ну, виховали, як, як могли їх. Вони оце так лаються, щось там роблять зле вам, дратують вас. А ви собі постояли і подумали, ну тю, бідна людина. Жалко якось її, що вона оце така. Ваші це проблеми, що оце вона така. Ну, звичайно, це не ваші, це її проблеми. Ви собі розвернулися, нічого навіть ем, не відповіли, а якщо ви вже дуже-дуже добра людина, ви ще й вибачились, нема за що, але вибачились, і пішли собі додому. Знаєте, так, вам буде неприємно, але то буде, знаєте, такий ем, маленький епізодик у вашому житті. Ви поки підете додому, дійдете, ви вже забудете. Ви, може, і не згадаєте, якщо згадаєте одного разу, і не буде ні вам погано, ні вашій сім'ї погано, ні тій людині погано. Знаєте, чому тій людині навіть не буде погано? Тому що не, не виникло сутички, не було відповіді. Розумієте? Якби ви відповіли, то це як іскра і як, знаєте, якась щось займисте, займиста речовина.
Тобто це, як у нас кажуть, win-win, виграшна ситуація з обох боків. Все, що вам потрібно, це просто, просто себе цінувати, просто розуміти, що чиясь невихованість – це зовсім не ваша проблема. Ви не повинні опускатися до рівня виховання цієї людини і відповідати їй таким же чином, як казала моя бабуся, відповідайте людині на тій мові, на якій до вас звернулися. Це, <laughs> це не той випадок. Це не той випадок, друзі мої. Я не знаю, чи я змогла вам чітко і ясно розказати свою точку зору, те, як я саме бачу ем, ситуацію з матюками, але я сподіваюся, що ви зрозуміли, як її бачать вчені і як її бачить Господь. Я вас дуже закликаю спробувати стримувати себе і завжди пам'ятати, це не моя проблема, невихованість інших людей не моя проблема. Вона може в будь-чому проявлятися, ця невихованість, в нечемності, в вживанні інфернальної лексики. Як ми пам'ятаємо, інфернальний – це пекельний. Не забувайте це, будь ласка. От, е, якщо ви будете дивитися на ситуацію під цим кутом, саме під цим, що ми всі різні, у нас е, різний рівень виховання, і невихованість інших людей не ваша проблема, ви зможете нормально бачити цю ситуацію, зможете нормально реагувати. У вас не буде вже ем, такого стану, що начебто у вас, знаєте, там хтось принижує або ще щось. От, тож я дуже вас закликаю, спробуйте знайти альтернативу поганим словам. Це навіть, знаєте, зараз це навіть дуже модно розмовляти гарними, рідкими словами, якимись незвичайними, я б сказала, щось. Візьміть собі краще, знайдіть якийсь словарик, якийсь словник, пошукайте, порийтеся, як можна висловити свій гнів культурно, гарно, тонко. І якщо ви вважаєте, що в силу свого характеру ви не можете змовчати, вивчіть декілька слів, які допоможуть вам відповісти супротивнику на, знаєте, такій витонченій мові. <laughs> От. Тож, <laughs> я думаю, що поки та людина буде думати, що це ви їй таке сказали, ви вже собі спокійно підете. От, тож, якщо ви відчуваєте в собі силу, я вас закликаю, давайте спробуємо, всі, всі спробуємо, мене включаючи. Я не матюкаюся, але я кажу слово Фіга, не фіга. Це у мене таке є, коли я дуже зла, я кажу, не фіга собі, або там ще щось. А, чи не фіга їм. Це в мене таке. Я дуже рідко я це кажу, але я кажу, я, мені треба щось собі альтернативне вивчити. Закликаю вас, закликаю себе. Давайте пам'ятати, що ем, всі слова, які виходять з нашого роту, ми за кожен із них дамо відповідь перед Господом. Віримо ми в Господа, не віримо, це вже інше питання. Ми обов'язково дамо за це відповідь. І друге, у матюків є ціна. Ціна – це прокляття вас, ваших дітей і вашої родини. Чи готові ви заплатити цю ціну? Подумайте, подумайте і не один раз над цим. Тож, друзі мої, я бажаю вам сили противостояти усім вашим поривам, усім вашим, а, я не знаю, як це навіть сказати, хвилям, щоб відповісти на тому рівні цій людині. Ні, пам'ятайте, ваш рівень інший. Підіймайтеся, ростіть і вчіть гарні слова. А я з вами прощаюся. Я дуже сподіваюся, що ви не полінитеся лишити мені коментар, що ви думаєте з приводу цієї бесіди, бо як це буде бесіда, якщо я сказала, а ви змовчали. Тож лишайте свої коментарі. Може, ви маєте щось додати, може, ви захочете зі мною посперечатися, я приймаю всі коментарі, не тільки, знаєте, ті, що погоджуються зі мною або приємні. Я поважаю всі коментарі, мені дуже цікаво, що інші люди думають з цього приводу. І напишіть, чи змогла я вас м- спонукати задуматися над тим, яка ціна у вашої лайки. От. А я з вами прощаюся. Я бажаю вам духовної сили. Я бажаю вам а, духовного росту. Нехай у вас усе буде гаразд. До побачення!